Іскри летять, болгарка реве. Працюють хлопці з міського КП. Відновлюють те, що з роками пішло у минуле. Розбилось, потріскалось, скажімо так, непридатне нікуди. До під'їздів зайти – це була вже дилема, бо залишки сходів для літніх людей було щось на кшталт прямо справжній хардвей. Тепер ця проблема пішла у минуле. Нарешті зітхнули з полегшенням люди.
На даній п'ятиповерхівці проводяться роботи з поточного ремонту вхідних груп. Внаслідок тривалої експлуатації було частково зруйновано ганки будівлі. Також почала протікати покрівля під дашку. Все це разом створює незручності для мешканців будинку. Ми відремонтуємо конструктив ганку та встановимо експлуатаційний шар з тротуарної плитки. Також відновимо перила. Також будуть відновлені стіни вхідних груп. Покрівля піддашка буде перекрита новою гідроізоляцією. Також наше підприємство в поточному році планує виконати відновлювальні роботи з поточного ремонту на 353 будинках. В цьому числі це роботи з поточного ремонту жорсткої покрівлі на 37 будинках, роботи з поточного ремонту м'якої покрівлі на 63 будинках, вхідні групи – це 200 одиниць на 69 будинках, також улаштування майже 20 пандусів. Наше підприємство постійно виїжджає на усунення наслідків прильотів, де ми закриваємо контури будинків. Ми працюємо вдень і вночі, майже без вихідних, для того, щоб створити максимально комфортні умови для проживання харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Єгор Мікенін. Харків новини.